Великий Луг вважається колискою запорізького козацтва, і, в принципі, його історія тягнеться ще в більш давні часи, ще скіфські. Значить, це територія приблизно від острова Хортиця до річки Конки. В ширину вона сягає від кількох кілометрів до 25 кілометрів і в довжину простяглася приблизно на 100 кілометрів. Там були раніше дуже родючі заплавні чорноземи. Тобто саме ці землі вони пов'язані, по-перше, як з історією, по-друге, також із одним із центрів формування козацтва. Там розташовувалося багато хуторів, козаки займалися там промислами, і природа, тобто це великі плавні, тобто зарослі очеретом, частково траплялися ліси, де водилися навіть олені. І за радянських часів, відповідно, коли проводилася політика індустріалізації, коли проводилася політика етноциду і так далі, тобто саме було вирішено побудувати каскад водосховищ по Дніпру. І саме орієнтовно в 56-57 році саме повністю зник уже Великий Луг як такий. Лише у 2006 році указом уряду саме було на залишках відновлено національний парк Великий Луг. Тобто, по-перше, оце ось затоплення цих земель, воно мало великий негативний вплив. Чому? Тому що люди зганялися зі своїх земель, деякі переселялися, вони переселялися з прокльонами, тому що саме це були села там, де були їхні предки, там, де були старовинні козацькі кладовища, там, де була унікальна природа. І, відповідно, там утворилося величезне море. В 1941 році одне з водосховищ, яке розташоване північніше, теж сталася аналогічна трагедія. Тобто радянські війська, коли відступали в 1941 році, то саме теж було здійснено підрив греблі. Але замість того, щоб саме знищити німецькі війська, то знищили саме свої, які знаходилися на лівобережжі. Відповідно, було здійснено, по-перше, глобальну таку екологічну катастрофу, по-друге, саме знищення історії, руйнування пам'яток і так далі. Трагедія Великого Лугу, вона знову ж таки ще раз показує оце ось варварське ставлення до людей, до природи, саме російського, радянського уряду. Тобто це все наслідки оцієї ось політики, коли руйнувався традиційний уклад, коли руйнувалися традиційні зв'язки, приносячи все це на вівтар якимсь планам. Як козаки говорили, січ мати, Великий Луг батько. Тобто саме це була територія, де козаки засновували свої січі, засновували свої хутори, поселення, зимівники. А адміністративно ця територія належала до Чортомлицької січі, тобто це була територія історичного Запоріжжя, як, до речі, і наша Лозівщина, зокрема, теж належала до історичного Запоріжжя. І козаки там саме займалися промислами, в разі небезпеки переховувалися від татар. Козаки там же зберігали свої чайки, тобто судна, зберігали свої скарби. Тобто це територія, яка була важлива саме як із географічної точки зору, так і економічної, військової. Тепер, на жаль, це територія, яка козацька Атлантида, як називають, яка показалася з води, стає ще й здобиччю чорних археологів, які руйнують історичні пам'ятки і так далі. Тобто саме трагедія українського народу тут наочно виявляється вже в таких глобальних масштабах, саме і пов'язана із історією, з етнічним розвитком, з економікою і так далі.